Ганна Охота, яка представляє Горішні Плавні. Справжнє боксерське містечко. Дуже багато талановитих та перспективних боксерів саме з цього міста. Ну і Ганна Охота, яка народилася у місті Комсомольськ, але що цікаво,
У червоний кут рингу запрошується Ольга Шалімова, Запорізька область. У синій кут рингу запрошується Ганна Охота, Полтавська область.
жіночі фінали розпочинаємо з вагової категорії до 48 кілограмів. Ольга Шалімова у червоному куті рингу, представниця Запорізької області проти Ганни Охоти з Полтавщини. Отож, перший раунд. Дуже цікаве протистояння. Ганна Охота, яка у своїй кар'єрі боксувала у фіналі чемпіонату світу 2018 року саме у цій ваговій категорії. По корпусу пробиває Охота. І одразу ж намагається на передній руці тримати свою суперницю, але намагається вже розмашисто діяти Шалімова. Чудово, звичайно ж, себе почуває на дальній, на середній дистанції Охота. Ну і дуже некомфортно для Шалімової. На відході правий боковий від Охоти. І одразу ще одна двійка від Охоти. І одразу ж з переходом на корпус суперниці. Непоганий аперкот від Охоти намагалася зустріти зараз Ганна.
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає і стає чемпіонкою України з боксу серед жінок еліти 2025 року спортсменка з синього кута Ганна Охота, Полтавська область.
Так, друзі, одноголосне рішення суддів. Ось так перемогу в цьому поєдинку здобуває Ганна Охота і титул чемпіонки України у ваговій категорії до 48 кілограмів. Не змогла захистити свій титул Ольга Шалімова після перемоги у 23-му році.
І чемпіонка України Ганна Охота, Полтавська область. А також запрошується тренер чемпіонки.
Медалі з чемпіонатів світу та Європи приносила для нашої країни Ганна Охота. Після цього турніру буде сформований склад національних збірних команд України.
В цьому поєдинку перемагає Ганна Охота!
Чемпіонка України, срібна призерка чемпіонату світу 2018 року. Тренується під керівництвом Олександра та Ірини Середницьких. Провела 90 боїв, з них перемогла у 85. Синій кут, Ганна Охота, Полтавська область.
Выцеливают.